Якщо твої активи в крипті просто лежать на гаманці, ти втрачаєш гроші. Уяви, в тебе є 50 тисяч доларів у крипті, а дохід нульовий. Проблема в тому, що капітал використовується неефективно. У цьому відео я покажу, як змусити свої активи працювати інакше, не продавати їх, не пропускати ріст ринку і паралельно отримувати стабільний потік грошей. Без трейдингу, без сигналів і без кнопки бабло. А в кінці відео ти побачиш, як із цього будується система, яка масштабує себе сама. Перш ніж ми почнемо тиснути кнопки, давай розберемося, що тут взагалі відбувається. Уяви, що твій ефір – це квартира. Ти її не продаєш, але можеш взяти під неї гроші і використати їх далі. У DeFi це робиться через lending протоколи. Їх багато, але всі вони працюють за одним тим самим принципом. Ти кладеш свій актив як заставу, береш стейблкоїни і запускаєш маховик. У мережі ефіра найпопулярніший такий протокол – це aave. У Solana є свої аналоги, але суть та сама. Сьогодні ми все будемо робити саме через aave. Але просто взяти кредит – це ще не стратегія. Стратегія починається там, де ці гроші починають працювати. Окей, тепер до практики. Я буду все робити на aave в мережі Arbitrum. Для мене це важливо, тому що в мережі Arbitrum комісії копійчані порівняно з основною мережею ефіра. У мене вже є на гаманці MetaMask ефір. Тому отут я обираю мережу Arbitrum, знаходжу ефір і тисну Supply. Обираю 4,5 ефіра своїх і тисну Supply. Перевіряю транзакцію і тисну Підтвердити. Ось і все. Ми можемо побачити, що мій ефір додано як заставу, і мені навіть платять 2,47% річних. Тепер нам треба взяти у борг USDT під заставу ефіру. Справа у розділі Assets to Borrow знаходимо USDT і тиснемо Borrow. Але тут виникає питання, а скільки ж позичати? Саме тут більшість людей робить помилку. Ось цей показник Health Factor. Це індикатор того, наскільки твоя позиція безпечна. Чим він вищий, тим ти далі від ліквідації. Коли він падає до одиниці, твою позицію ліквідовують. Безпечним вважається все, що більше 1,8 або навіть краще більше 2. Як працює ліквідація на aave? Зараз поясню максимально просто. Уяви, що ти поклав 3,33 ефіру у заставу на aave. Ціна ефіру на даний момент 3000 доларів, тобто вартість твого ефіру 10 тисяч доларів. І ти взяв у борг половину від цієї суми, тобто 5 тисяч. І от уяви, що ціна ефіру спочатку впала до 2000. Твоя застава коштує вже 6666. Далі, коли ціна падає до, наприклад, 1600, в тебе вже вартість твого ефіру коштує 5332 долари. У цей момент aave розуміє, ще трохи і я піду в мінус. І щоб цього не сталося, протокол примусово продає твій ефір, закриває борг і ліквідовує позицію. Плюс USDT тобі вже повертати не треба. А мінус: ти залишився без свого ефіру. Це дуже спрощено, тому що там є ще нюанси, але цього достатньо, щоб зрозуміти механіку. Aave дозволить тобі взяти і 70, і 80% від вартості активу, але це означає, що будь-який нормальний рух ринку вниз і твоя позиція вже біля ліквідації. Тому я рекомендую брати не більше 40, максимум 50% від вартості активу. Мої активи тут коштують 13 тисяч, але я візьму не більше 5. Цього мені буде достатньо. Тиснемо Borrow, перевіряємо транзакцію обов'язково, тиснемо "Підтвердити". Ну і все. Тут ми можемо побачити, що я вже отримав свої USDT і буду платити за них 4% річних. Також тут ми можемо побачити мій Health Factor 2.34. Якщо натиснути Risk Details, можете більш детально почитати, як працює цей Health Factor. Ну і у разі падіння ефіру на 50 і більше відсотків, якщо ви будете бачити, що ваш Health Factor наближується до одиниці, у вас є два шляхи. Ви можете або додати ефіру, або абсолютно інших активів сюди як заставу, або повернути хоча б частину боргу у USDT. Отже, що ми маємо на даному етапі? Ефір лежить у заставі і приносить 2,5% річних. Ми взяли під нього USDT і платимо за нього 4% річних. Поки що ми нічого не заробляємо, ми лише будуємо фундамент. Тепер ці USDT мають почати працювати. Тому ми йдемо на Uniswap і обираємо пару ефір USDT. Далі тиснемо Add Liquidity, тиснемо Continue. Діапазон я обираю середній, щоб дуже часто не вилітати з діапазону. Це приблизно 2627 і до 3450. Це дуже комфортний діапазон. І тут давайте впишемо 2600. І можемо побачити, що нам потрібно приблизно 0,69 ефіру. Для того, щоб запустити пул, нам потрібно два активи, в тому числі 0,69 ефіру. Тому прямо тут на Uniswap я поміняю частину USDT на 0.7 ефіру для того, щоб запустити пул. Тиснемо Get Started, Review і тиснемо Swap. Дивимось транзакцію і натискаємо "Підтвердити". І все. Далі повертаємося до нашого пулу, тиснемо Review і Create. Підтверджуємо транзакцію. І все, наш пул створений. Один це мій старий, і от наш новий пул на 4700 ми запустили.
Клікаємо на нього і бачимо, що поки що комісії ще нема, то треба чекати. Детально про Impermanent Loss, як обирати діапазон і які можуть бути ризики, я вже розповідав у попередньому відео про Uniswap. Подивіться десь отут у підказках. Зараз це виглядає як просто кредит плюс пул. Але вся суть не в інтерфейсі, вся суть в цифрах. Тепер давайте порахуємо, без емоцій, без магії, просто цифри. Ось наш ефір, який ми поклали у заставу на aave. Його вартість приблизно 13 тисяч доларів. Поклали ми його під 2,5% річних. Тобто за рік aave заплатить нам 321 долар. Також ми взяли у aave кредит 5 тисяч доларів під 4% річних. Тобто ми будемо платити протоколу 203 долари на рік. Ми взяли ці 5 тисяч доларів і поклали у пул ліквідності на Uniswap. Ну, я розраховую, що це принесе мені приблизно 60% річних. Тут можна змінити цифру, наприклад, навіть на 30. Тобто пул ліквідності заробить нам 1500 доларів за рік. Тобто наш чистий профіт з цієї схеми 1618 доларів. Тут ви вже можете міняти в залежності від ваших ризиків відсоток. Можна поставити взагалі 100%, якщо ви хочете працювати в вузькому діапазоні. Це вже на ваш розсуд. Ось що важливо, твій ефір не проданий, він залишається з тобою, росте разом з ринком і паралельно генерує кешфлоу. Це ще не магія. А от що робити з цим прибутком далі? Тут то і починається справжня стратегія Flywheel. А тепер давай трохи пригальмуємо, бо після таких цифр може здатися, що це якась кнопка бабло. Це не так. DeFi – це не кнопка, це система, як бізнес. Є план, є ризики, є сценарії, що робити, коли ринок іде не туди. Тепер про головні ризики. По-перше, це ринок. Якщо ціна ефіру дуже сильно впаде і ти не будеш слідкувати за своєю позицією, буде ліквідація. По-друге, пули ліквідності. Impermanent loss ніхто не відміняв. Дохідність не фіксована. 60% це не гарантія. По-третє, це смарт-контракти. Aave та Uniswap – це топові протоколи, але ризик злому завжди є. Ця стратегія вимагає розуміння механіки, потребує дисципліни і постійного контролю ризиків. Якщо вам некомфортно з кредитами, з волатильності або з DeFi загалом, краще сюди не йти. Все, що я тут показую, це мій експеримент на власні гроші заради контенту. Це не фінансова порада. Завжди роби власний research і не заходь у DeFi з грошима, які не готовий втратити. Окей, тепер, коли ми це проговорили, давай я покажу, як крутити цей маховик далі. І тепер головне питання. Добре, Uniswap працює, пули приносять прибуток. Що з цими грошима робити далі? Насправді тут є два абсолютно різних підходи, і правильний лише той, який підходить саме вам. Перший варіант найпростіший: просто забираєте прибуток. Тобто пул приніс дохідність, ви відняли відсотки по кредиту і різницю вивели собі на гаманець. Це ваш кешфлоу.
Гроші на життя, на подорожі, на все, що вам потрібно. При цьому ефір лежить у заставі, ви його не продаєте, він залишається вашим. Чисто, зрозуміло, без ускладнень. Красиво? Красиво. Другий варіант – це вже активна стратегія. Саме вона і називається Flywheel. Тут ви робите інакше. На цій схемі ми можемо побачити стратегію Flywheel. Деякі з цих кроків ми вже з вами зробили. Ми поклали наш ефір у заставу на aave, взяли під нього USDT, вклали у пули ліквідності. А на прибуток нам треба купляти ще більше ефіру і знов класти на aave. Таким чином застава стає більшою, наш health factor росте, а ризик ліквідації зменшується. І головне, у вас з'являється можливість взяти ще більшу позику USDT, але з тим самим рівнем безпеки. Тобто ви можете сильніше знов розкачати пул, заробляти ще більше і знову реінвестувати. Це і є маховик, це і є стратегія Flywheel. Це як снігова куля, яка крутиться за рахунок прибутку, а не за рахунок нових грошей. Покажу цю стратегію в цифрах. Тобто уявімо, що за рік ми заробили чистими 3118 доларів. Замість того, щоб витрачати їх на життя, на подорожі і так далі, ми купляємо на них ефіру. Тобто в нас ефіру вже стає не 13 тисяч доларів, а припустимо 16 тисяч доларів. Тепер ми можемо вже взяти позику не 5 тисяч доларів, а, наприклад, 7 тисяч, щоб було безпечно. Приблизно там 40-45%. І вкласти у пули ліквідності вже не 5 тисяч доларів, а 7 тисяч доларів. Через рік ми знов заробили чистими 4311. Замість того, щоб витрачати на себе, знов беремо їх і докладаємо в aave. Тепер в нас вже 20 тисяч 300 доларів. Знов беремо кредит не на 7 тисяч доларів, а на 10 тисяч доларів. Вкладаємо у пул 10 тисяч доларів. І так по колу, постійно збільшуючи наш прибуток. А якщо ви вирішили вийти, все максимально просто. Крок перший. Забираєте свою ліквідність на Uniswap. Крок другий. Йдете на aave, тиснете Repay, повертаєте USDT з відсотком, звісно. Далі обираєте свій ефір і тиснете Withdraw. І забираєте свій ефір. Це все. Саме тому Flywheel – це стратегія не для всіх, а лише для тих, хто мислить довгостроково. Все, ви прокрутили гроші, заробили зверху, і ваш ефір при цьому залишився з вами. Отже, ми пройшли стратегію від початку і до кінця. Ти побачив, як використати ефір як заставу, як взяти ліквідність через lending протоколи, як запустити її в пулі і як взагалі будується стратегія Flywheel. Без магії, без гарантій, просто механіка DeFi. Цю стратегію не обов'язково повторювати, але дуже важливо зрозуміти, якщо ти плануєш працювати з DeFi, не як глядач, а як учасник. Якщо тобі зайшов такий формат з реальними цифрами, реальними транзакціями і чесними розмовами про ризики, Постав лайк цьому відео. Це найпростіший спосіб дати мені зрозуміти, що цей контент вартий продовження. Якщо хочеш більше розборів стратегій, протоколів, практичного DeFi без рожевих окулярів, підписуйся на цей канал. Далі буде ще глибше. І обов'язково напиши в коментарях, що б ти обрав: кешфлоу чи стратегію Flywheel. Мені реально цікаво подивитись, як мислить моя аудиторія. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Бувай!